І всім привіт! З вами Ярик. І хто не знає, я кожний, кожний день граю в Standoff два. Мій інвентар е, змінився. Дивіться. Ось. Так, якщо хто не знав, я можу при вас продати щось. І оце повчити. Ну так, добре. Беремо, наприклад, давайте візьмемо ось це. Заходимо в магазин. У нас є ось це. Ось це табло. Нажимаємо жовте. Нажимаємо оце. Ну я не буду продавати. Нажимаємо нуль точка нуль і скільки в нас там було, бері, беріть вісім, пишіть. Беремо ось, у нас нуль точка нуль шість, а тут у нас сім, бачите? І якщо ви куп, якщо ви нажмете, тоді вас куплять, тому що у вас менше грошей буде. І так, е, тепер будемо грати. І вам буде ось ця голди. Голда. Ну і так називають. Давайте і граємо. Хто не знає, заходіть на аркаду. О, це ми в прошлий раз знімали. І я хочу вам сказати, що е, в мене є аккаунт в Тіктоці. Давайте візьмемо це. Аккаунт так, в Тіктоці. Я оставлю ссылку в закріпленому коментарі. Так, беремо це і пішли. Ну, хто хоче, скачуйте Standoff два. Я не такий професіонал, як я вам казав. Е, ми граємо. Це карта, як ми в прошлий раз грали, то не така карта. Тут більше всього. І вона займає чотири хвилини. І можемо ми з друзями пограти. Я вам теж покажу, як пограти з друзями. Ну, у мене друз... друзів зараз нема. Я не можу з ними пограти. Ну, якщо хочете, пишіть в коментах. Тоді я буду.
І в нас ця катка дуже прикольна. Так, я зараз вам покажу, звідки треба стріляти. М, якщо ви стріляєте із винтовки, заходимо на ось цю байду. Так. Якщо виразився не так, сорі. Ось так от треба стояти і ждати. Ну, і так дуже погано. Ну, як погано, можуть замітити. Зараз беремо ось так от. Так. Я вам зараз покажу, як, якщо ви хочете, ось так, отакий прыжок зробити. Так, давайте ось сюди станемо. Заходимо на ось такий промінчик. Заходимо на настройки. Відео. У мене все по-англійському. Ось, дивіться. Jump написано на англійській, ну, переводиться на пригати. І оце беріть друге ось тут на Controls. І отакі настройки. І у вас оце буде, як в мене, ось це. Які запитання хочете спросити, пишіть в коментах. Ми вже двоїх вбили. Цю, тут, тут карта прикольна. Зараз треба перевірити, там нікого, нікого нема. Встати. Встати. Тут є така е, штука, що можна залізти ось сюди, пригнути отуди і отуди. Я можу не з першого разу пригати. Ну, тут дуже довго буде. Ось туди пригаємо, а потім туди. І там можемо переждати. Хто хоче зі мною грати, я напишу свій ай ді. Типу, я не напишу, а покажу вам, а ви потім подивитесь. Ну, катка тут, я думаю, не чотири хвилини. Десь п'ять хвилин. Ну, поки воно загрузиться. Раз. Так. Ось так, скільки ми вбили вже двоїх.
Я граю десь приблизно пару місяців. Десь так. Ну, і чому в мене звука не було, був такий поганий? Тому що я не знав як. Це було моє перше відео. Мені сказали мої однокласники, ну, друзі, сказали, як знімати нормальне відео. Ну, і я поняв. Так що йдемо. Так. Я не знаю, туди можна залізти. Сейчас. Раз убили. Як там вбивають? Такі ме мемі, меми ставить. О, ось я п'ятдесят вбив. Кстати, я пишіть в коментах, я можу вам скинути якісь іконки. Ого, в них дробаш. А, він ну, у нього на дробаш немає. Господи. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз ми вийдемо і я вам допоможу як. Так, у нас плюс сто. О, і ще я вам розкажу. О, мені плюс десять дали лак. Лацк. І тут у вас буде ось ця ось, де три картинки. Ждіть, де буде. Це може бути бонус. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири. Мені один раз у бонусі ось цьому зараз покажу. Оце є. Ось цей нажимаєте і все. Мене один раз вибило п'ятдесят. Так. І зараз я вам покажу, як додати в друзі і грати. Ось дивіться, у мене два друга. Так, ось сюди заходимо. Заходимо. Е, робимо зараз. Ось друге нажимаємо. І ось у нас є play. І ви можете зі своїм другом грати. Ось. І якщо не хочете, беремо. Ось так от робимо. А, це карту вибирати. І лев бул, оце нажимати серінки, серінки. І все. Це мій скіни.
Я зараз вам покажу мій I D, ось він. Е, якщо ось, а народ, хтось напиш, напишіть, чому в мене нема матчів, тому що я дуже багато граю. От тридцять шість і сім часів. Є, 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 один, так нема. І, і